Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Нові акції в АТБ з 14 по 20 травня включно. При оплаті карткою АТБ. Тісто листове дріжджове від своєї лінії 900 грамів 55 гривень. Хінкалі грузинські від торгової марки День у день 39 гривень. Ціну я заокруглюю у більшу сторону копійки. Каша гречана за 38,50. Каша горохова зі свининою 35 гривень. Розумний вибір. Заправка буряково-томатна від торгової марки День у день 21 гривня. Сир кисломолочний білоцерківський, нежирний 53 гривні, 5% жирності 59 гривень, 9% жирності 63,40 за 350 грамів. Крем-сир класичний Президент 62 гривні та 50 копійок. Напій швидкорозчинний із какао. Ціна 49,50. Нектар від своєї лінії виноградно-яблучний 8,50, об'єм 200 мл. Фігурні вироби кільця 65 гривень та 50 копійок. Пластівці зернові 50 гривень від своєї лінії. Часник гранульований за 10 гривень від своєї лінії. Цукерки від торгової марки Рошен Галаретка вагові 180 гривень за кілограм. Маршмеллоу барбекю з ароматом ванілі. Ціна 62 гривні 250 грамів. Серветки вологі антибактеріальні день у день 120 штук із клапаном 50 гривень. Гелі для душу чоловічі за 60 гривень 500 мл, жіночі 87 гривень 750 мл. Меладо. Мило тверде Міні-Бі дитяче з екстрактом ромашки та дитячим кремом. Ціна 35 гривень за 4 штуки. Підгузки для дорослих 569 гривень розмір М, 649 гривень розмір L, 30 штук в упаковці. Дякую за перегляд, бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей!